Послідовність дій також чітко визначена безпосередньо постановою Кабінету міністрів. Значить, вона полягає в наступному. Перший і основний і єдиний крок – це клієнту треба заповнити заявку в мобільному застосунку «Дія». І при заповненні заявки клієнт безпосередньо визначає свої вподобання щодо бажаної квартири, яку б він хотів придбати, а також клієнт обирає банки, один або всі, які він хотів би направити цю заявку для попереднього розгляду. Заявка після того, як клієнт її заповнить, як правило, заповнення заявки займає близько п'яти, ну, десяти хвилин. При цьому ще треба на що звернути увагу, що, звісно, ну, для того, аби можна було подати заявку через Дію, у клієнта має бути відповідного, ну, як, якості мобільний телефон, який має дозволяти працювати з Дією. Окрім того, якщо клієнт або клієнтка е, знаходиться за межем, то е, до заявки безпосередньо основного, ну, як позичальника, е, подається паралельно заявка чоловіка, дружини, ну, друг, другої е, частини під подружжя. І ця частина заявки також має бути подана через Дію. Тобто, таким чином, відповідно, у обох членів родини на мобільних телефонах має бути встановлена Дія, з якої вони, відповідно, і відправлять дану заявку. Після того, як заявка буде заповнена, вона потрапляє в ті банки, які клієнтами були визначені, для того, аби банки попередньо розглянули заявку і надали свою відповідь. Фактично зараз у банків ця процедура, вона максимально автоматизована, тому відповідь по тому, наскільки клієнт відповідає вимогам банка, надходить дуже швидко, там впродовж п'яти-десяти хвилин максимум. Клієнт отримує пуш-повідомлення знову ж таки на свій мобільний телефон щодо відповіді банка. Наскільки, ну, чи готовий банк видати кредит або ні. Якщо банк готовий видати кредит, то банк, окрім того, що він підтверджує свою готовність, банк також і підтверджує, що яку суму саме він готовий надати безпосередньо клієнту. І вже клієнт, отримавши відповіді від там всіх банків, якщо він відправив на всі банки, або там від двох чи трьох, якщо він обрав меншу кількість банків, він безпосередньо може обрати той банк, з яким він хотів би продовжити в подальшому вже перейти до безпосередньо оформлення кредиту і там продовжити всі взаємовідносини. Тоді клієнт знову ж таки в мобільному додатку «Дія» обирає той банк, з яким він хотів би продовжити свою співпрацю. Після цього фактично для всіх інших банків заявка клієнта пропадає, а з цим банком вже клієнт безпосередньо контактує і визначається щодо подальших дій. Які подальші дії? Тут досить просто. По-перше, клієнту і найголовніше, Що після отримання вже ось попереднього позитивного висновку клієнт має знайти той об'єкт нерухомості, який він хотів би придбати за допомогою даної програми. Оскільки на першому етапі він фактично подавав такий досить знеособлене своє розуміння, що він хотів би там придбати квартиру умовно за сімдесят квадратних метрів, але він її ще не обрав, не там район не обрав, чи дом безпосередньо не обрав. Тому в цьому випадку вже він безпосередньо починає підбір та пошук саме квартири, яка відповідає його побажанням, і, що найголовніше, вона має бути в тих метражах, яка не перевищить нормативну площу, на яку може розраховувати його родина. Після того, як клієнт підібрав нерухомість, і вона відповідає ось нормативній площі, і що ще хотів би додати, да, ось що для нових категорій, які почнуть кредитуватися з першого серпня, в них додатково встановлені, знову ж таки, постановою Кабінету міністрів, встановлені додаткові вимоги саме до нерухомості, яка придбається за допомогою програми. Тому має бути не більше, ніж три роки на момент подання заявки. Ну, або це первинний ринок, це нерухомість, яка безпосередньо будується, ну і відповідно клієнт хоче придбати саме сучасне житло. Отже, клієнт обрав нерухомість, після цього він зв'язується з тим банком, який, який він вибрав для подальшої співпраці, і призначає вже безпосередньо зустріч з представниками у відділенні банку, де клієнт має подати стандартний пакет документів на отримання кредиту, тобто це паспорта, коди, ну і безпосередньо саме так звану ідентифікуючу інформацію про себе та членів своєї родини, тобто там паспорт, код свій, дружини, якщо є, ну, якщо є дружина, то також свідоцтво про одруження, якщо є діти, то їх свідоцтво про одруження, або просто загалом банк зміг зрозуміти кількість членів родини і, відповідно, знову ж таки перевірити, що клієнт може розраховувати на ту чи інший об'єкт нерухомості по метражу. Другий блок інформації, який подається, це так звані фінансові документи, які підтверджують те, де працює сам позичальник, де може працювати його чоловік, дружина, ну і відповідно рівень статків. Звісно, там окремі банки можуть ще додатково просити в клієнта там, для підтвердження його фінансових саме статків, підтвердження інформації щодо майна, яке володіє клієнт. Ну, але загалом, в принципі, це інфо... ну, така ситуація досить рідка. Достатньо е, мати, ну, і надати в банк виключно інформацію про безпосередньо доходи на основному місці роботи.
А, І третій блок документів, який подається клієнтом, це саме документи по обраному об'єкту нерухомості, який клієнт бажає придбати. Тобто це е, подається саме інформація по праву власності на ту чи іншу квартиру, ну, якщо це вже збудоване житло, або навпаки, якщо це тільки житло, що будується, то відповідно певний договір там бронювання або акт вибору, який укладається із забудовником, знову ж таки, аби банк міг пересвідчитися, да, що перше, ця квартира відповідає нормативній площі, друге, підпадає під вимоги програми, ну, відповідно, також третє, якщо це особливо вторинний ринок, перевірити все ж таки цю в певній степені перевірити історію цієї квартири, аби е, мінімізувати ризики там, можливих певних шахрайських дій чи того, що е, квартира продається по підробленим документам.